Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 13 січня 2022 року. Ой, 23 року вже, вибачаюся. Настав. Вирішив засняти коротеньке відео про гусей, качок. Ну, загнав я їх у вольєр, бо сьогодні будемо зменшувати кількість поголів'я. Там он ці ще качки, один утік, одного вже нема. Зменшився. Купляв я їх по 120 гривень. Продаю зараз 200 гривень кілограм у нас ціна домашнього гусака. Така на ринку, то в принципі можна сказати, що вигодно. То що так гусь буде, якщо кіла 3-4 там, нехай, то буде гривень 600-800. Ну, хай ще на корм дертя якусь там купляв мінімально по 100 гривень, тобто 250. Так самі вони виросли на траві зелененькій, на паші. Кукурудзи я сильно не купляв. Єдине, що жиру їх зараз поменше, треба було різати раніше, мені сказали, десь в листопаді. Ну, я перший рік держав. Двох хочу залишити на розмноження. Ну, такі от гуси і качки. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.